2 роки тому Біллі знайшли на вулиці. Він був самотній, побитий і хворий. Ми не могли пройти повз. З того дня Біллі став нашим другом і отримав справжній дім. Він став частиною нашої родини, і ми подарували один одному багато щасливих моментів. Зараз він бореться з важкою хворобою. Ми приїхали до лікаря, щоб дізнатися, як полегшити його життя. Ми розуміємо, що часу бути разом залишилось небагато. Але ці 2 роки були наповнені любов'ю. І це головне.